До нас сьогодні привезли нових мешканців. Це у нас лисеня. Їх привезли з сірої зони, які залишилися без матері. <laughs> Да. Так що ми сьогодні поповнилися на двох малесиків. Дякую людям, що не байдужі, дякуємо нашим військовим за те, що опікаються тваринками. Вони <clears throat> були в тяжкому стані. Будемо зараз осматрювати. Дуже налякані поки що, не малесенькі мої. Малесенькі, хороші. Хороші малесенькі. Хороші малесенькі такі, не? Такі гарні малесенькі. Малесенькі, замечательні, да. Зняла кліща. Будемо наблюдати. До нашого Жорика приїхали лисеня. Наскільки я розумію, це дві дівчинці.